Всім привіт! Давайте другий день потурніримо. Що каже моя оборона? Оборона, на диво, поки що стоїть в А, і це прям дуже мене радує, хоча <laughs> і дивує прям капець. А сьогодні треба якось зробити атаки гарно. І я, чесно, навіть не знаю. Мені здається, що в мене сьогодні буде дуже багато хрестиків. Тому що вчора були шоти, а сьогодні, мабуть, буде халепа. Мене Зеус, який знімає посилення. Ульмар, який буде різати броню. Ну, як на мене, герої то нібито адекватні, просто що вони всі на альфа-розлімі. І через це буде тяжко. Ну, мабуть, так і поїдемо. Єдине, що, можливо, треба було якось взяти одного ще зеленого. Тяжко буде. <laughs> Як його так рухнути? Цікаво. Тому що, тому що можна попробувати зробити отак. Угу, угу. А отак. І тоді, мабуть, заберу я ще ці зелені. І тепер, і тепер. Мені ще якби трішки зелених. О, це чудово. Так можна. Угу. Просто ідеально. Тепер головне, щоб мені цей нікого не прибив. Тихенько. Бафаємося і ріжемо їм атаку. Угу. Тепер мені ще якби десь синеньких знайти. Ну, я розумію, що я дуже багато хочу, але... <laughs> Так, а ну добили, того добили. Дуже добре. І, і, і. Ну, нехай буде так. Чудово виїхало, але він відродився. Немає совісті. Давай тебе вже попробуємо. Добре, добили. Не страшно. Угу. І знову ріжемо атаку, щоб вона тут менше мені вдарила. Добре, ще сині є. Ну, тут на диво дуже було поле моє, але, звичайно, не добили. Ну, може, доклюємо? Доклювали, добре. Але це все-таки перший тапок. Ці були адекватні, нормальні. А що далі мені буде? О, це ж, оце ж я розумію, це ж гарний противник, тому що тут зарил. І злам... Два зламаних пенька і оцей жовтий чудік.
Може сюди взяти медведицю? Можливо, взяти медведицю, але, наприклад, кого сюди тоді ще брати? Жовтих чи фіолетових? Не знаю, щось мене, щось мене буде, мабуть, відчувається жопа підгорання тут. Якщо взяти медведицю, кого ж тут? Можливо, взяти, але це ж пеньок, він поки зарядиться. Тому що тут можна було б і Тайрома взяти, наприклад, отак. Звичайно, буде прямо зараз капець, тому що в мене виходить в команді троє повільних, <laughs> один дуже повільний і один швидкий. І це, звичайно, шанси на перемогу дуже манюні. Ну, хто зна. От є. Зелених немає. <laughs> Жовтий кристал. Це так несправедливо. Я не знаю, просто ну чому так? Фіолетовий кристал. Це, звичайно, дуже добре, але мені його ще мало. Мабуть, зробимо так. І дуже мало приїхало фіола. Ну, добре, зробимо так. І таки не вистачило мені на пенька. Все, в мене ця майже при смерті. Поля мого немає, куча. Куча, просто куча синього. І один камінчик фіолетовий на полі можна скласти, в принципі, комбо. Там буде в мене трійка зелені. Що то мені дасть? Хто зна. Ну, можна ризикнути, попробувати. Жесть, в мене ця вже при... <laughs> майже вмерла. Ну що, попробувати забрати такий фіол-камінчик. Можна було б через комбо, але мені, звичайно, дуже не хотілося б і зараз заряджати, але все одно там полетить, і все одно я її заряджу зараз, швидше за все. А ну-ка, тихо. Добили тичкою мені таки. Ну що, зараз я, в принципі, доб'ю нехай тайромом. Отак зробимо. Тепер. А тепер хто знає, що робити, тому що там, в принципі, і в противника пеньок готовий вже.
І цього добити я, мабуть, не зможу. Ні, комбо не так полетіло. Отут буде в мене і халепа. Зелених я взяти не можу, щоб мені відлікуватися. Зараз мені приб'ють мого пенька. І не добило. Ох, мене в око вже сіпається. Так, що можу сказати? Там буде цей вже лікувати, правильно? Мабуть, я зараз і не заряджу Тайрома. Ні. Але мені треба взяти фаза якось. Тихо. Нехай зробимо так, підріжемо їм атаку. А далі хто знає, що тут робити? А далі мені здається, що в мене нічого не вийде. О, броню я зрізати не можу? Не можу. Тому що мого пенька вже вбили. І зелених малувато. І ми під зрізом ще атаки. Ну, попробувати якось хоча б цього пенька. Але як? Скільки в нас ще буде цей зріз? Два хода. Два хода то багато. Як мені зарядити своїх зелених? Ну, правильно, треба пенька зарядити. Не добили трішки. Так, маємо так і так. Добре, цього здуло. Тепер треба попробувати винести морозко. Морозко, так? Ну це просто капець. Я думала, в мене тут нічого не вийде. Фух, я не знаю, це тут реально цей Фаєс врятував, що там були щити і не наклалася на нас зріз, оте все, броні. Там реально пощастило. Так, маємо медведицю на альфа, так. Маємо пенька. Угу. Що тут можна? В принципі, можна взяти Тайрома звичайного, щоб зняти тоді медведицю.
Ну що, пробуємо? Пробуємо. Ризикую, звичайно, ну зараз побачимо. Так, а що тут ми маємо? Ми маємо зелений кристал. Буду я його збирати. Ага, да-да. Летить, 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 то, звичайно, погано, але тепер, швидше за все, що зараз дам я медведиці відультувати, а щоб мені потім тайромом то зняти, нехай отак зробимо нейтральний нібито хід. Добре. Тепер можна, можна, що можна? Це зняти і, мабуть, швидше за все, що попробувати би. три, чотири, п'ять, шість, сім. Мабуть, візьмемо фіоли. Там заразом і зелені зірвуться. Добре, ще зелені приїхали. Все, на все вистачило. Навіть Елу не зарядили, це дуже дивно. Ну що, тоді як будемо робити? Отак, отак і лупимо. Так, Зарел, ваш вихід. І, мабуть, попробувати. Хоча я вам Елу не доб'ю, тому що в нього там броня стоїть. І, мабуть, і пенька не доб'ю, мені так здається, тайромом. Ну, попробуємо, ну. <laughs> Я так думала, треба було цього косіра добивати. В нього не було тої шикарної броні, то я думаю, косіра б і добила б. А ну, зробимо так. Громадіна, добили, добре. Тут вони вже відлікувалися. Ну, будемо тоді. Там у нас тільки пеньок один страшний. Але у нас поки що є медведиця. Хоча, мабуть, ми якраз таймінг так попадемо, що медведиці тоді вже і не буде. <laughs> Добре, цього здуло дуже добре. Ну так, так, так. От тобі і таймінг. А ну, фіоли. Ну, добре. Нехай буде так. Все-таки один цей і Елло, так що, думаю, якось ми справимося. Отак. І тепер, і тепер. Десь треба знайти мені мої камінчики. Тільки так, щоб не зарядити ще раз пенька бажано. Нехай отак. Ну, тихенько. Тепер Фаєс, медведиця.
Так, на нас ще лиши, висить зріз. Але буду бити. Добре. В того там стрючків куча, але все-таки теж не проблема. Три стрючка. І там, мабуть, в одного стрючка десь по триста хп. В нього такий зараз там овер, якщо ого-го. А отак зробимо фіоли. Угу. І зробимо зріз. А, він зараз відлікує. Ну, хто молодець? Я молодець. Чому я не подивилася, що він якраз вже на заряді? М-м, добре, отак. І отак, зеленими. Не вистачило. Поїхала Зарил і не добили. <laughs> Елло, ми з тобою зараз будемо довго танцювати. Так, так, а ну, мабуть, їй не вистачить ніяк? Ні. <laughs> Капець. Так, добре, ще буде зелені, заряджаємо Зарил. Хоча можна і тут фіоли забрати раптом. Я не доб'ю його. Але ж вже пора. Добре, ще фіолетові будуть. Ело, я по вас. Вистачило, добре. Фух, пощастило, можу я так сказати. Далі, хто не... Знов медведиця. Медведиця, медведиця. Маємо знов пенька, маємо Акілу. Так, добре, Тайра ми лишаємо такого ж самого. Так, так, ну їдемо. Угу, угу. Так, що тут можна зробити? Взагалі бешено захотілося по-іншому там кинути, але не хочеться ризикувати, в принципі, то, мабуть, будемо тут отак заберу. Угу. І, мабуть, отак зроблю. Добре, там все склалося. Непогано. Чому тут фіол не виїхав десь тут того? Було б класно. Мабуть, отак. Трішки тайрому не вистачило. То, звичайно, поганувато. Отак, і там будуть зелені. Тоді буду забирати я отут фіоли. Звичайно, ця зараз вгатить. Вона ще й на бафі атаки. Ну, це зараз буде боляче. Так, так, так.
Пахне смалином. У мене мало фіола і мало в мене зелених. Можна зелених зробити четвірку, але то мене не рятує. Угу, угу. Ну, можна попробувати тоді медведицю. І отак. Я так сподівалася, що, можливо, там приїде в мене фіол, а він не приїхав. Зробимо так. Зараз треба попробувати добити медведицю, щоб вона знову не ставила таунт. Дуже добре. Маємо пенька. Там будуть ухиляння, але все одно будемо бити. Тепер можна забрати фіоли. І зелені склались. Дуже добре. Ну що, лікуємося, бафаємося і лупимо. Давай тебе попробуємо, пан Гревел. Так і думала, що трішки не вистачить. Ну воно... <laughs> Капелюшки. Ну, ах, зараз вовер піде. Ну добре, тут нібито вже не так і страшно, нібито, але швидше за все, що зараз, так як мені щастить, ми попадаємо з пеньком в таймінг з медведицею. Так, один хід лишається з насмішки. Так, один хід, і зараз буде працювати вже <laughs> пеньок. Ні, я встигла, добре. Так, зарядилися і лупимо. І тепер можна так. Ні, ці, ці повністю ухиляються, у них там все на мазі. Угу. І можна ще так сині зробити, повністю покрутити полем, о, зелені. Тепер можна зробити так супер-мега комбо. Але в нього там третій стак броні, то йому то воно, звичайно, можна сказати, по цим балам, що я там кидаю. Ні, ну а так. Добили, добре. Ну тут і поле, звичайно, було теж непогано потім. Так, останній бій, нарешті. Фаєс. Це погано. Мелія, яка кріти дає. Акіла ухиляння, Зарел. Угу.
Е, ну, Тайром лишаю таке саме, тому що в костюмі він все одно не зніме зріз атаки від Зарел, тому що вона не знімається. А там кріти, а там щити від Фаєза, то, можливо, нам Тайром так допоможе. Звичайно, в мене тут медведиця трішки ніби не в тему. Угу, навіть не знаю, можливо, взяти цього ішака. А раптом я Зарел зловлю на медведицю. Ну, зараз побачимо, що воно буде в мене цей останній тапок. Маємо, маємо жовтий кристал. І два по три фіола. То погано. Угу. Я дуже сподівалася, що там, <laughs> можливо, то так вийде. Так, мені мало фіолета. Дуже мало. Зараз попробую щось зробити, похімічити. Ні, нічого не приїжджає майже. Так. Так, так, так. Ну, нехай так зроблю. Мені ще фіоли треба. <laughs> Мені ще треба фіоли. Ну, нехай так. Зараз тоді із Фаєза зніму щити його. Так. І тепер тоді зриваємо фіоли. Так, а ну-ка тихо, ту Зарел зарядили. Ну просто треш. Зараз так буде обідно. Зрізана броня, ця атака буде. І я вже тут нічого не зроблю. Це просто капець, як обідно. Попробувати хоча б цього якось погризти, але швидше за все, що я вже і Фаєза не винесу. Тому що у нас дуже гарно зрізана атака. Зараз там громадіна працює і ця працює. Ну, вбийся! У, трішки лишилося, бо в нас мимо полетіло. Громадіна, давай в медведицю. Ні, в пенька. Погано, в принципі. Вмикаємо медведицю.
Скільки в нас це буде зріз? Три хода. Багато. Дуже багато. Ну, попробуємо Фаєза винести, але ну, йому все по барабану. Зараз такі тички будуть. Скільки ще буде ухиляння? Один хід. Один хід. Ну, попробую так, нейтрально. Так, тепер ця пішла в хід. Добре, хоча би того винесли. Але, але, мені треба, мені треба зелені, мені треба фіоли, мені все треба. Трійку фіолу можу взяти в зарил. Але що то мені дасть? Правильно, я, <laughs> я її заряджу. Ну, попробую отак, можливо, зелень приїде. Не так. <laughs> Все, Фаєза добили. Ну, тут, тут буде розбив, тут ніяк в мене не вийде їх взяти. Так, так. Тому що зараз там тички вже такі гарні. Бамс, добили. Ну, хоч не в нуль. І так, дуже дивно, що за сьогодні тільки один розбив. Не змогла я Фаєза пробити. В рейтингу я півтора тисячне місце, що можу сказати, дуже непогано. Ну, а побачимо, як завтра буде йти турнірний день. Все, всім дало камня. Всім пока-пока.